Привіт! Зараз покажу три головні налаштування браузера Google Chrome для підвищення безпеки. Тому обов'язково їх перевір та зроби так, як у цьому відео. Заходимо у браузер Chrome, натискаємо три крапки, налаштування, далі конфіденційність і безпека, скролимо трохи нижче та переходимо у безпечний перегляд. Тут потрібно увімкнути стандартний захист. Він захищає від відомих небезпечних сайтів, завантажень та розширень. Тому вмикаємо і йдемо далі. Повертаємося. Переходимо у вкладку «Завжди використовувати надійні з'єднання». Обираємо та вмикаємо. Після цього браузер буде вас попереджати, коли ви намагаєтесь перейти на сайт, який не підтримує безпечне з'єднання. Ви, як і раніше, зможете переходити на такі сайти, але перед цим Google буде вас попереджати, що сайт не має безпечного з'єднання. Йдемо далі. Переходимо у вкладку «Керувати безпекою» та вимкнути оптимізатор. Але майте на увазі те, що при вимкненні оптимізатора продуктивність Chrome може знизитись, але при цьому підвищиться стійкість до атак. Далі переходимо в картки на сторінці нової вкладки і перевіряємо, щоб тут було усе увімкнено. Також бажано перейти у налаштування та у перевірка безпеки та подивитись, щоб у вас усюди були зелені позначки. В наступних відео покажу ще декілька дуже важливих налаштувань, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А в цьому відео можете подивитись, як вимкнути нав'язливу рекламу у браузері Chrome.